Як інтересно сьогодні, коли переслідують християн православных, то начинають думати, што нам робити, якщо будуть і дальше так продовжати, то Українська православна канонічна церква і так майбільша, скоро забере всіх людей до себе. Ліпше войнов, насилієм одорвати од неї людей. Вспоминає ся нам одна архівна запись президента Чехословакії Масарика. Йому памятник є в Ужгороді. В одному із записей пише він так: у 20-х роках, коли Подкарпатська Русь приєднала ся до Чехословакії як окрема республіка, то масово люди селами повертали ся у православіє. Была свобода, уже не было австро-мадярськых пендриків, нагайок били людей, заганяли силов в унію. Тепер уже мож было возможно, свободно, не треба было не писати ніякі заявы. І што же пише Масарик, президент Чехословакії? Если мы не остановиме русинів, котрі ся вертають до православія, то они скоро всі стануть православными, і мы з Прагы не зможеме на них впливати. Нам треба срочно поддержати і другі релігії, щоб другыма релігіями давити на них. То слово мы найшли в архіві і подумали собі, як після того Прага православным духовным не давали б стати єпископами, а без єпископа не є церкви, то в результаті Прага думала, ну, зберуться православні, відновили свою церкву, Карпаторуську православну церкву відновили в Ізі на Преображення Господнє. А от єпископів мати не будуть, і буде у них проблема. Так от, они то домогли ся, но ситуацію спас сербськый патріарх Димитрій на тот час, котрый лучшых єпископів оперативно посилав на Подкарпатську Русь, щоб они навчали народ всьо поступати по церковному, по канонічным правилам. Вот почему мы вспоминаєме, што книжникы і фарисеї всегда придумовали проти церкви щоб боротися з церквою, несуществуючі діяння або злочины, в тому числі і всі, хто терплять нині судові переслідування. Господи, мы сьогодні віриме, што Ты всегда з нами, што Ты, Господи, слідуєш із нами, і на наших службах православных по всій Українській православній церкві, крім молитв за мир, за воїнів, за переселених, за людей в бідах і в напастях, за болячих, за людей, котрі на заробітках далеко пішли, другых молитв мы не включаєме. Мы не споминаєме ніякі другі призывы. Однако опоненты наші видять, не є за што судити, значить, читають, як ні предкы робили, і починають критиковати, выдумувати. І май любима фраза, казали книжникы і фарисеї за Павла і його друзів, то ті люди проповідують не слухати правителя, якогось другого царя собі провозглашають Христа. А значить, хто вони? Вони злочинці проти державы. Дай Бог, щоб мы, православні, суміли такі удары наклепів выдержати. Бо ведь чоловік, навіть коли терпить од наклепниці, од клеветниці сусідкы, часто мучиться, часто в судах, деколи роками в судах ся судять, потому што од клеветы, як пише статистика, більше пострадало людей, чим на войні. Бо клевета — це таке оружие, которое каждый день межи людьми, межи сусідами, межи братями, межи различными відповідальными людьми. А значить, і мы сьогодні можеме особливо просити: Господи, убережи наших людей, обы когось клеветати, унижати або робити доносы. В основному нині 100% доносів в наш адрес пишуть люди не нашої віры, а значить, наші люди держаться в рамках християнськых, будучи істинными носителями любви Христової, будучи послідователями Воскресення Христового, пам'ятаючи, што як апостол Павел в Фесалоніках три суботы толковав і доказовав на Писанню, што Ісус єсть той самый істинный Месія, котрый прийшов спасти людей, і хто вірує в Нього і тут на землі, приобщається к церкві, як маленька кліточка на тіло Христово, Віруючі у Христа Ісуса, котрі терплять всякі напасти, гоненія, униженія, терплять в адрес свій оскорбленія, лиш такі, не лишаючи в серцю злопам'ятства, но отвічая на зло наших опонентів любов'ю, християнською любов'ю. Мы й туй діти Божі, діти любви Христової, а в вічности і наслідникы Царства Божого, Царства вічної любови. Амінь.